Суть і форма. Ми приходимо в цей світ і довго себе запитуємо, чому я тут? І що це за світ? Чому він такий? Що я тут роблю? А тоді, коли до нас приходять відповіді на ці запитання, ми їх або не помічаємо в метушні буденних справ, або навіть не хочемо їх отримувати. Чому? Тому що ми звертаємо в першу чергу увагу на форму, а не на суть. Той, хто нам приносить інформацію, теж, як і ми, знаходиться в образі людини. Ми прийшли в цей світ саме в такій формі, в такому біологічному виді. Тому кожен, хто почав це перебування в цьому вимірі не з пробудження і просвітлення, а, як і більшість людства, прийшов тільки з однією місією – пробудитись. І тому на цьому шляху в пошуках себе проходив такий досвід, за який не те, що згадати неприємно, а навіть буває огидно. І з цієї причини, дивлячись на цю форму, що пройшла крізь такі часом навіть ганебні вади, нам здається неприйнятним, що хтось усе ж таки прийшов до самопізнання та самоусвідомлення після всього, що було. Для цього доречно пригадати такий приклад. Тобі листоноша приносить листа від найдорожчої в світі, від найближчої в житті людини. Але від листоноші мерзенно тхне перегаром. Він весь брудний, бо дорогою падав, його руки в багнюці, і цими руками він тримає пожмаканого та в огидних плямах листа. І що ж ми робитимемо? Ми знаємо, що це неймовірно дорогий для нас лист. Наше серце прагне поглинути кожне слово з цього листа, кожну літеру та знак пунктуації. Невже ми не візьмемо цього брудного ззовні листа з рук листоноші, в чий бік навіть глянути моторошно? Нема такої людини, яка поки що вважає себе лише смертним біологічним видом на цій планеті і не отримала в житті досвід, який прийшов тільки приємно і радісно. Усі, кожен з нас набував свого досвіду надзвичайно важко і зачасти неприємно, жорстоко болісно та й навіть огидно.
І це не означає, що, забруднивши взуття одного разу, нам потрібно все життя йти по багнюці і вже не мати можливості вийти на чисту, світлу путь. Відмити або змінити одяг, перевзутися – це зовсім не першочергове. А от з душі своєї нарешті випустити світло, яке так довго на це чекало, щоб ми почали його випромінювати. Ось це найважливіше. Тоді це світло, що йде з нашого серця, очистить і змінить наш одяг. Наш погляд звільниться від затуманень та перешкод у вигляді тимчасової хмарності. Відкрите серце сяятиме таким потужним вогнем, що вже ніхто не зможе плюнути в душу, бо не спроможеться наблизитись. А коли й наблизиться, то вже зміниться сам, і наміри будуть освітленими. Так, змінюючись самостійно, ми спричинюємо ланцюгову реакцію, змінюючи світ. Для цього й потрібно нам взяти безцінного листа, незважаючи на форму, бо його зовнішній вигляд не має жодного значення. Головне в ньому істина, у цьому суть, у чистоті наших намірів, у святості поклику душі, у глибині наших внутрішніх змін.